Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краю. Сьогодні ми пригадаємо рослинні народні символи, які здавна вважаються святинями нашого народу. Українці говорять: без верби і калини нема України. Калина є символом і оберегом батьківської хати, символом любові, молодості, краси та материнства. Верба – священне дерево життя. Наші пращури вірили, що вона захищає від злих духів і пожеж. Дуб – символ чоловічої могутності, довголіття, сили. Тополя – символ дівочої вроди. Вишня – дерево взаємної любові, символ весни, краси, ніжності. Хміль символізує молодість і активний розвиток. Барвінок є символом кохання та життєвої сили. Він – провісник весни. Мак – символ молодості і краси та родючості. Лілея – символ любові, чистоти, щирості та довірливості. Троянда – символ урочистої краси, особливої й величної вроди. Чорнобривці – символ материнської любові. Волошка – символ життя, краси, доброти і молодості. Соняшник – символ сонця, праці й достатку, сили і добробуту. Мальва або ружа є неодмінною красою української садиби та надійною берегинею оселі. Колосок – символ хліба, урожайності та процвітання. Кожен народ має народні символи. Рослинні символи здавна уособлюють красу нашої країни, духовну міць народу, засвідчують любов до рідної землі.